Мирослав Михайлович, а от вже якщо ми зачепили цю тему коронації, то в мене таке питання, чи сприймав він цю коронацію як серйозну, серйозний крок власний? Тобто, чи він це сплановував, планував в майбутньому, чи це така була вимушена акція для отримання союзників із Заходу? Тобто, як сам розглядав цей королівський титул Данило Романович? Чи відносився він до нього з, з повністю, з повною серйозністю і вважав себе законним королем, чи все ж таки це була така, ну, ще один додаток до його титулу, який мав на меті залучити союзників у боротьбі з монголами?
На мій погляд, це радше вимушений крок. Ми не маємо жодних коронованих королів Русі до часів Данила Романовича. Коронованих королів. Тобто титули застосовуються в різний спосіб. Історіописання сповнене великою кількістю прикладів. В тому числі не тільки в хроніках, там, аналах, діяннях і так далі, але й в офіційній кореспонденції іноді руських князів титулують королями, там, підкреслюючи їхню там суверенність, там, впливовість, авторитетність і так далі. Але коронованих королів відповідними регаліями, надісланими папою чи за участі папи. Тобто ми не маємо таких відомостей, Данило постає першим, але ми розуміємо обставини, а, значить, за яких це відбувається, ми, ми розуміємо а, тиск, який на нього чиниться, ми розуміємо наслідки тої поїздки до хана Бату, які він переживає, і, очевидно, розуміємо зміни, які він планує, ну і які досягнути самостійно не в стані.